Так. Є таке діло. Є. Сюди. Так, ну, це знову ж таки, у нас такі штуки. Ну, або такі, або щось схоже. Лівчики нам точно попадалися. Як воно, блядь? Це отак і є? Що це таке взагалі? Коротше, отака штука. Не знаю, що це, дівчата в коментарях підскажуть, якщо будуть. Але я хизи, що це. І от. А, вони прям дві таких. Ну, я не знаю, що це таке. Окей, ладно. Я думав, це типу лівчики і трухани, але це щось. Окей. Дівчата, підскажіть, будь ласка, нам в коментарях, що це таке. Так, пакет з-під нього я викинув, я положу його на шапку. Якщо комусь потрібно, пишіть. А, так.